Так, знімаємо обратно по-новому. Той раз у нас не записалося. Ми, я, дід Сашко, Шпилюк Женя Петрович, покажи клас. Шпилюк Петя Петрович, Шпилюк Юрій Петрович, ой, Женя, і Женя Юрійович, Петя Юрійович, і Юрій Петрович. Наймані в нас два работника, Стельмах Олександр Васильович і Пеє Саша зять. О, їхній собака. Садимо, робимо озеленення кар'єра піщаного. О, просьба велика до людей. Не палить тут траву, тому що висаджено 1000 сосенок. 1000 сосенок висаджено. О, желательно, щоб вони всі прийнялись. Да, отут теж можна буде потім раз пройти. Ти бачиш, похолодало як, да? Щоб не палили.
Ми тут зробимо бесідочку.
Да, зробимо тут бесідочку, Женя. Он говорить. Це все заснімемо, передамо на телевидение і в новостях покажуть. Во время війни, підтягуй, Петя, підтягуй. Во время війни, ти не топчись, вже Петя посадив, ти топчешся. Во время війни діти галаєцькі висаджують, держись, висаджують сосенки, щоб не розрушався піщаний кар'єр, щоб природа красива була. Ти смотри, як похолодало. Одівайте куртки бігом. О, тому що і різко так похолодало, було тепло-тепло, помінявся вітер в другу сторону і похолодало. Може, десь сніг випав, совершенно верно. О, так що такі от пироги в нас. Поки заканчуємо трансляцію, но продовжимо попозже.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна.